Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Декілька диверсійних груп росіян накрили поблизу Харкова та в Харківській області. Росія концентрує ударний кулак, майбутній наступ окреслено, і це Харків. Не потрібно недооцінювати ворога, як це зробив Ізраїль цього разу, чий кордон прорвали босі найманці на пікапах та мопедах. Крім того, зі сторони Білорусі готується зайти 17 тисяч контрактників, які підписали документи з Міноборони РФ. Джерела стверджують про можливий удар саме по Харкову з різних сторін з використанням десанту. На Куп'янсько-Лиманському напрямку відбуваються запеклі бої, під час яких російські окупаційні війська намагаються прорвати оборону Збройних сил України. Але українські воїни успішно чинять опір і навіть досягають тактичних успіхів. На цьому фоні російська армія перейшла до тактики терору. Російські загарбники змінили тактику на Лимано-Куп'янському напрямку. Тепер намагаються тиснути не технікою, а малими групами живої сили, заявив пресофіцер 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша Євген Назаренко в ефірі Радіо Свобода. Вони, росіяни, тепер діють не стільки технікою, скільки малими групами, як це було у Бахмуті, застосовуючи тактику терористичної ПВК «Вагнер». Вони лізуть, але ми про їхні плани знали заздалегідь, тому наша бригада, не чекаючи, поки вони накопичать сили, провела контрнаступальні штурмові дії. Відбила пару позицій, взяла купу трофеїв, купу техніки і полонених. Тобто досить успішно, сказав він. Пресофіцер зазначив, що з 14 жовтня російські загарбники відновили наступальні дії. Найбільше тиснуть на села Новоєгорівка та Надія, які раніше звільнили сили оборони. І от вони постійно хочуть відбити ці села назад. Їм нічого не вдається, відтак вони там залишають купу техніки, купу всього. Нам навіть дивно, бо ми не знали, що стільки танків Т-90 в них може бути на одному напрямку. Але вже ці Т-90 стоять згорілі в полях і посадках. В принципі, тут не припиняються обстріли жодного дня, по нас постійно працює артилерія, авіація. До речі, порівняно з Донбасом, це для нас було в новинку. Постійно летять на голову ці каби, керовані авіабомби. Але ми стримуємо ворога, поки в них шансів жодних немає, наголосив пресофіцер. Він зазначив, що на передових позиціях в окопах перебувають переважно не дуже навчені окупанти, а на самому нулі або Шторм Z, або новомобілізовані загарбники. Проте далі вже є професійна кадрова армія РФ, і не можна сказати, що росіяни не вміють воювати, оскільки РФ здійснює штурмові дії на напрямку, використовуючи повітряно-десантні війська, зауважив Назаренко. Тобто воюють вони добре, як книжка пише, техніки вистачає, підсумував він. Російські загарбники зібрали на Лимано-Куп'янському напрямку понад 100 тисяч солдатів. Про це повідомив речник Східного угруповання військ Збройних сил України Сергій Череватий. В ефірі інформаційного телемарафону на Лимано-Куп'янському напрямку ворог зосередив дуже потужне угруповання. Понад 100 тисяч особового складу, понад 900 танків, понад 550 артилерійських систем і 370 реактивних систем залпового вогню, сказав Череватий. Також він для порівняння сказав, що на піку війни в Афганістані радянські війська мали 120 тисяч особового складу. Як підкреслив Череватий, на Лимано-Куп'янському напрямку ворог зосередив десантні підрозділи, найкращі мотопіхотні підрозділи і як додаткову підтримку бойовий армійський резерв, територіальні війська, приватні військові компанії, так звані штурмові підрозділи Z. Речник зазначив, що окупанти мають намір прорвати українську оборону. Наші воїни гідно і стійко тримають оборону, не дають ворогу остаточно перехопити ініціативу і тому завдають по ньому постійні удари. За цю добу ворог 543 рази бив по нас різними системами і калібрами артилерії. Здійснив 14 авіанальотів і 7 штурмів, в ході відбиття яких наші воїни знищили 40 окупантів, 103 було поранено. Також було знищено 3 танки, 4 бойові машини піхоти, гармата МСТА-Б, міномет, 2 безпілотних літальних апарати і 3 ворожих авто, сказав Череватий. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.